Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши Q R-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги радіокерований гелікоптер. Це захоплюючий літальний апарат із дистанційним керуванням, розроблений як для новачків, так і для професіоналів. Завдяки міцній конструкції він буде стійкий до падінь, тому забезпечуватиме довговічність та безпечну роботу. Гелікоптер оснащений багатофункціональним пультом дистанційного керування, що надає плавне та точне керування для приємного польоту. Він придатний для використання як у приміщенні, так і на вулиці. Пропонуємо до вашої уваги радіокерований квадрокоптер. Це захоплюючий літальний апарат із дистанційним керуванням, розроблений як для новачків, так і для професіоналів. Завдяки міцній конструкції він буде стійкий до падінь, тому забезпечуватиме довговічність та безпечну роботу. Гелікоптер оснащений багатофункціональним пультом дистанційного керування, що надає плавне та точне керування для приємного польоту. Він придатний для використання як у приміщенні, так і на вулиці. Пропонуємо до вашої уваги радіокерований літак. Це захоплюючий та зручний літак для хобі, розроблений як для дітей, так і для ентузіастів. Завдяки міцній конструкції він буде стійкий до падінь, тому забезпечуватиме довговічність та безпечну роботу. Він придатний для використання як у приміщенні, так і на вулиці. Яскраві кольори та грайливий дизайн роблять його привабливим подарунком для юних любителів авіації. Даний радіокерований літак ідеальний для розваг та гарного настрою. Пропонуємо до вашої уваги радіокерований квадрокоптер. Це захоплюючий літальний апарат із дистанційним керуванням, розроблений як для новачків, так і для професіоналів. Завдяки міцній конструкції він буде стійкий до падінь, тому забезпечуватиме довговічність та безпечну роботу. Гелікоптер оснащений багатофункціональним пультом дистанційного керування, що надає плавне та точне керування для приємного польоту. Він придатний для використання як у приміщенні, так і на вулиці.
Пропонуємо до вашої уваги сумку для їжі. Це універсальний та практичний аксесуар для збереження свіжості ваших страв у дорозі. Ця сумка водонепроникна, тому буде витримувати різні погодні умови. Ізоляційна функція сумки підтримує температуру вашої їжі, забезпечуючи, щоб вона залишалася теплою або прохолодною за потреби. Завдяки своєму розміру в ній достатньо місця для упаковки обідів, закусок або напоїв. Міцні ручки та матеріал, який легко чистити, підвищують її функціональність, роблячи водонепроникну сумку надійним аксесуаром для зберігання їжі.